Твоя милість велика, мій Боже, а любов берегів немає. Замінити Тебе вже нічого не зможе, лиш на Тебе надію всю серце складає. Перед Тобою коліна свої я схиляю, тільки Тобі, любий Батько, вклонюся. Ти чуєш молитву мою, твердо знаю, повік я нічого вже не боюся. Вранці прокинусь, Ти поряд зі мною, Твоя сильна рука і вдень поведе. Проведу тихий вечір я разом з Тобою, Ти не покинеш, не залишиш мене. Коли темні хмари зберуться наді мною, і гірка сльоза мої очі заллє, як добре, Господь, що я поряд з Тобою, як чудово, Господь, що Ти в мене є. Буду з Тобою я вічно, мій Боже, нехай пісня моя до неба злітає, замінити Тебе вже нічого не зможе, лиш на Тебе надію серце складає.